Добрый день. Кто это?
Портнов скандально известный. Скандально известный Портнов.
Проросійський діяч, колаборант, зрадник, поплічник Росії. Усе це про екс-першого заступника голови адміністрації Віктора Януковича Андрія Портнова. Чи ні? Кілька днів тому Портнов через суд заборонив використовувати ці слова щодо себе. Мовляв, у провадженнях про колабораціонізм чи державну зраду він не фігурує, а значить, усе це наклеп. То можемо ми так називати Портнова чи ні? Андрій Портнов у дві тисячі десятому році з приходом до влади Віктора Януковича став куратором і архітектором усієї української судової системи. У дві тисячі чотирнадцятому році обійняв посаду першого заступника голови його адміністрації. Під час Революції Гідності втік у Москву, а згодом в Австрію. Повернувся, коли президентом став Володимир Зеленський. І з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну знову втік. Після початку війни на Донбасі у дві тисячі чотирнадцятому році Портнова не раз пов'язували з роботою на росіян. Згідно з плівками радника Путіна Сергія Глазьєва, які оприлюднили під час судового процесу над Віктором Януковичем у дві тисячі вісімнадцятому році, саме Портнов готував проект постанови Верховної Ради Криму під час початку російської окупації в дві тисячі чотирнадцятому році. За цими плівками щодо Портнова відкрили кримінальне провадження у дві тисячі вісімнадцятому році. За рік його закрили. Про можливі зв'язки Андрія Портнова з верхівкою Р Ф повідомлялось також у контексті зламу електронної пошти Бориса Рапопорта. Рапопорт працював у Кремлі у команді тодішнього помічника російського президента Владислава Суркова, який на той момент курував так званий проект «Новоросія». За цим фактом слідчі також відкривали кримінальне провадження у дві тисячі двадцять першому році. У дві тисячі двадцять другому Ес Бе У його закрила. Оце і усе. Опосередкованих доказів багато, прямих, кажуть слідчі, немає. Тому немає і наслідків. Нині в Україні проти Портнова немає відкритих кримінальних проваджень, пов'язаних із державною зрадою. Ба більше, на нього навіть не накладені санкції. Хоча у дві тисячі двадцять першому році їх на Портнова наклали у Сполучених Штатах. Там вважають, що завдяки хабарництву Портнов мав широкі зв'язки з судовим та правоохоронним апаратом України. Таким чином він намагався впливати на рішення у судах, а також підривав реформу судової системи України. За даними наших джерел в Офісі президента, Портнов зберігає свій вплив на українські суди і досі. Зокрема, через свого колишнього адвоката, а нині заступника голови Офісу президента Олега Татарова.
Для того, щоб краще зрозуміти, хто і досі впливає на українські суди, залишаючись невловимим для українського правосуддя, ми пропонуємо звернути увагу не на слова Портнова і не на його зв'язки, а на дії. У розпорядженні редакції опинилися аудіозаписи телефонних розмов між Портновим і його, скажімо так, приятелями. Із цих записів випливає, що Андрій Портнов і його співрозмовники так чи інакше були причетні до процесів, що супроводжували окупацію Криму Росією.
У нас форма такая, здесь опознавательный знак.
А вы украинские или российские?
Российский военнослужащий.
Лев Мірімський, депутат кількох скликань Верховної Ради, голова проросійської кримської партії «Союз». п'ятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року, після окупації Криму Росією, Лев Мірімський перебуває у Москві. Йому телефонує Андрій Портнов та домовляється про зустріч. Портнов на той момент уже як кілька місяців не живе в Україні. Виїхав двадцять другого лютого дві тисячі чотирнадцятого року через ка пе ве ве «Гоптівка» у бік Росії.
Да. Алло. Алло.
Здравствуйте, уважаемый Лев Юрьевич.
Алло.
Лев Юрьевич, здравствуйте.
Добрый день. Кто это?
Портнов скандально известный. Скандально известный Портнов.
О, здравствуйте, Андрей Владимирович, рад вас слышать.
И я вас, как вы поживаете?
А вот в Звенигороде сейчас тут происходит, э, Федерация дзюдо проводит турнир среди различных армий, вооруженных сил там и так далее. Вот меня пригласили.
А, а, а завтра что вы, Лев Юрьевич?
А завтра я специально, у меня целый день, поэтому, когда вам будет удобно, можем с вами пересечься. Я могу подъехать куда скажете.
С удовольствием.
А вообще я остановился в гостинице «Украина» в Радисон.
Это модно сейчас, Лев Юрьевич, модно.
А я, а я всегда там останавливаюсь. Это же Украина.
Понятно. Да, согласен.
Я...
Э, Лев Юрьевич, у меня завтра, у меня завтра встреча там в одиннадцать, потом в два, с двух я до пяти, наверное, освобожусь и готов буду приехать в город.
Тогда ты как город будешь подъезжать, набери меня, потому что мне очень много есть тебе что рассказать.
Наступного дня, шостого квітня, Мірімський з Портновим домовляються про зустріч у готелі «Україна» в Москві.
Я готов.
А я, если, а тебе, тебе неудобно подъехать в Украину?
Ну хорошо, я еду. Я в Барвихе сейчас был на встрече. Я выезжаю к тебе тогда.
Все, я жду.
А мне это сколько мне ехать до Украины, гостиница Украины, сколько?
Спасибо.
Минут сорок пять, наверное. Да?
Давай, полчаса я в гостинице «Украина».
Все, я, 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 я жду, жду, Андрюш. Я здесь в холле буду ждать.
В холле, в холле.
Того ж дня Портнов з телефона Мірімського дзвонить Сергію Коровченко. Це екс-начальник Головного управління юстиції Міністерства юстиції України в Автономній Республіці Крим, а також помічник і довірена особа Андрія Портнова. Коровченко, судячи з аудіозаписів, і організував зустріч Портнова з Мірімським у Москві. Під час однієї з телефонних розмов Коровченко підтверджує, що напряму виконує вказівки Портнова.
Алло.
Алло. Алло.
Алло. Да.
Да.
Алло.
Да.
Алло. Алло.
Да, блядь, это я.
Да, привет.
Что, охуел от счастья, да?
Да, я хотел часто, можно было бы и ответить, ты там что-то это, это хуй его знает, там уже, может, вас попринимали всех.
Ну, ясно. Мы встретились.
А, ну слава богу, я понял.
Я понял.
Я смотрю, э, да не, ну я хотел ему сказать, что это самое, что я там все, то, что он попросил сделать, я сделал.
Тебе нужен Львович, да?
Точнее, то, что ты попросил сделать.
А что я попросил сделать?
При... Ну, он мне звонил, попросил, чтобы я тебя нашел, потому что это самое, он тебе не мог там с тобой.
А, ну я сейчас ему доложу, чтобы, что ты доложил, что ты меня нашел для встречи с ним. Я сейчас так ему доложу. А так он потому что не знает, что он, блядь, уже меня нашел.
Да. Ну да, да, да. Что там, я, как дела?
Ну ладно, рад тебя слышать, давай. Ну, нормально все, потихонечку.
Да, я понял.
Угу.
Ну ладно, давайте, если что, какие-то там поручения.
Давай. Давай, давай, пока.
Ага, добро, да, давай, пока.
Після повернення з Москви до Києва Мірімський постійно спілкується з Коровченко. Останній при цьому називає себе його начальством. При цьому свої власні дії він узгоджує з кимось іншим. Коровченко і Мірімський планують спільну ділову поїздку в окупований Крим шістнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року.
Алло.
Да.
Вы почему трубку не берете, когда начальство звонит?
А я, я вам, а я это самое, как его, экономлю ваши деньги, там же роуминг.
Ты, ты в курсе, что я теперь твое начальство?
Ты, а ты мое начальство, слышишь? <laughs> Меня уже, у меня, плохая примета, у меня за год уже четыре начальника поменялось.
Вот поэтому, вот поэтому, чтобы было постоянство, тебе не будет больше меняться начальство.
Да?
Смотри, Серега, э, ну, я общался с тем человеком, мы тут как бы, я там, у нас были несколько встреч. Ты планируй, что мы с тобой шестнадцатого вечером садимся в СВ, а может быть возьмем два СВ, чтобы нам было повеселей, с попутчиками, и едем на Крым.
О!
О! О! Да-да-да, два СВ.
Я скажу, чтобы нам забронировали два СВ, подумаю о попутчиках.
О, да-да-да, подумай.
И, и ты планируешь, что мы с тобой шестнадцатого едем на Крым. Что у нас семнадцатого этого месяца.
шестнадцатого...
Я шестнадцатого как раз в Германии прилечу.
Ага. А что там?
Ну, а вообще я уже буду... Смотри, я десятого э, при, приезжаю, мы с тобой можем одиннадцатого пересечься, я тебе заранее все расскажу.
А, а мне тоже надо в Крым, на Крым ехать, да?
Так вот, нам с тобой надо ехать на Крым, да.
А, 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 а зачем вопрос?
Это я тебе расскажу не по телефону.
Да. Ну, понял. Ну ладно, хорошо.
Ну, это все согласовано. Я думаю, я, я думаю, тебе все понравится.
Хорошо, хорошо. Так,
Тебе все понравится.
а что, подожди, я там кем, я работать там буду или что?
Ты будешь курировать.
А, я буду курировать. А, ну это мне больше нравится.
<laughs>
Слышишь? Это скажи, пожалуйста, это там жить надо будет, да?
Да, пока нет, не надо будет, Серега, ну,
Ну ладно, я понял. Хорошо, хорошо.
давай, что я буду на две стороны тебе рассказывать сейчас?
Ладно.
Як можна припустити з записів, цим партнером швидше за все є Андрій Портнов. А отже, за відома чи вказівки цього партнера Мірімський у поїздці в окупований Крим мав би бути головним, а Коровченко курувати вирішення певних питань.
Ты уже говорил с партнерами
Э, на, на, по поводу чего?
по поводу поездки? Тебе сказал уже?
Э, не, никто ничего не говорил. Не,
Не, ну я имею в виду партнер там, где я был.
не он, не, он мне напи-, ну, он мне тезисно написал, что э, я с тобой там это самое, там, и так, и так дэ и тому пэ. Ну, в общих чертах, ничего конкретного. Сказал, чтобы я делал то, что ты там это самое пишешь.
О, понял, кто твой начальник?
<laughs> Ну да. Слышишь, так что тогда мы, э, ага, все, не в эту среду, а на следующей неделе.
Да, на следующей неделе. Я тебе сказал, что я десятого приезжаю в Киев, и десятого, одиннадцатого, а двенадцатого я там улетаю в Европу по делам и возвращаюсь шестнадцатого.
А, я понял.
И вечером мы с тобой на поезд и поехали.
А, все, охуенно. Охуенно.
Да. Берем, берем грелку во весь рост и поехали.
О, две, да?
Шутка. Берем одну грелку с двух сторон.
А, я понял.
<laughs> Шучу.
А, так ты же говорил, что ты там это самое.
Да, поговорим, конечно, дружище, все нормально.
Ключове питання. Що Коровченко і Мірімський планували робити в окупованому Криму? Нагадаю, що, як можна припустити із записів, завідома або навіть вказівки Портнова. Відомо, що стосовно Сергія Коровченка українські слідчі також відкривали кримінальне провадження. Нині воно, яка несподіванка, закрите, доказів не було. У межах провадження слідчі перевіряли причетність Коровченка до підготовки півострова під юрисдикцію Росії. Наступні аудіо це підтверджують. На них Коровченко і Мірімський обговорюють програш у суді у якійсь гіпотетичній справі. Вони не знають, українські чи російські суди розглядатимуть майбутню касацію. Вони разом з тим підкреслюють, що на майбутнє рішення треба якось вплинути. І зробити це може А В. Ми не стверджуємо, але підозрюємо, що А В – це Андрій Володимирович Портнов.
Да, Сереж.
Привет.
Привет.
Хуёвую новость тебе я это самое несу.
Ну, что делать, говори.
По рынку нас отъебали в апелляции.
Я поздравляю тебя.
Да. Ну, что тебе сказать, ну, что тебе сказать?
Ну, а скажи мне.
Ну, блядь, ты видишь, они пидорасы, как председатель ушел, они всех послали нахуй, блядь. Я так понял,
Не, послушай, ну, послушай, ну надо было сказать, и я бы этот вопрос проконтролировал.
да там контролировал, там этот твой товарищ ходил, э, подходил тоже, и они его тоже нахуй послали.
И что теперь?
Кассация, хуй его знает, кассация, теперь решение, да, это российская кассация, блядь, надо там как-то договариваться.
Украинская или российская? Так а где она теперь российская будет?
Ну, в Верховном, ну, в Верховном суде должна быть. Ну, я, я тебе скажу, где именно и когда.
Ты переговори с А В.
Да, переговорю, пере, переговорю, переговорю, да.
На наступному записі Коровченко і Мірімський, які, як можна припустити з записів, діють за відома або вказівки Портнова, уже напряму говорять про те, що мають вирішити долю майже двохсот підприємств в окупованому Криму. У межах того ж кримінального провадження слідчі, до речі, перевіряли причетність Коровченка до так званого переоформлення майна в окупованому Криму через суди.
А, слышишь?
Да.
Это, там мне с Москвы звонили. Слышишь, и они там спрашивают, спрашивали э, по поводу там, что мы делаем там с этими ста семидесятью предприятиями.
Ну, не по телефону поговорим.
п'ятнадцятого-шістнадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року Мірімський і Коровченко у Москві планують зустріч з Анатолієм Кучереною, юристом, довіреною особою Путіна і головою громадської ради при російському ем ве ес. Кучерена, до речі, був адвокатом колишнього зенітника так званої Де Ен Ер Володимира Цемаха, підозрюваного у справі про збиття рейсу ем ейч сімнадцять у дві тисячі чотирнадцятому році. Під час травневої розмови Мірімський, Коровченко і юристи Кучерени обговорюють Таврію. За словами наших джерел, це так звана російська стратегія розвитку Криму, над якою працювали, зокрема, компанії російських підсанкційних олігархів Ротенбергів ес ге ем «Мост» і ес ге ем «Таврія», які в подальшому займались будівництвом Кримського мосту і реконструкцією Артеку.
Лев Юльевич, добрый день, приемная Кучерена беспокоит. Удобно переговорить с Анатолием Григорьевичем?
Да, конечно, конечно.
Минуту.
Алло.
Здрасте, Анатолий Григорьевич.
Да, Леш, привет. Как дела?
Ничего, планирую шестнадцатого вечера прилететь и семнадцатого буду целый день в Москве, а потом на Крым.
Ой, буду рад тебя видеть, Лёва, потому что уже соскучился, что-то тебя нету, нету.
<laughs> Анатолий Григорьевич, ну вот, буду
Как, как вообще, ты сейчас где?
в Киеве.
Ты сейчас в Киеве. Угу. Там э, рядом Сергей с тобой, да, находится?
Да, да, вот напротив меня.
Да, ну посмотрите, что в каких пределах мы можем, там я сейчас дам Наташу, там она, есть вопросы некоторые, хорошо?
Хорошо, хорошо. Да.
А, алло.
Добрый день, Наталья.
Да, доб- добрый день. Ну, вот мы здесь э, как бы определяемся по некой микростратегии, хотели ее с вами обсудить. То есть э, там в первых, э, в первых числах мы готовы э, туда прирулить к вам, да?
Да.
И, соответственно, ну, как бы надо организационные вопросы порешать э, по поводу помещения, по поводу, там, я не знаю, чего-то там еще, что нам надо технически.
Наталья, у нас, Наташа, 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 у нас как в армии, ставится задача, надо то-то, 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 мы все сделаем.
Да. Очень я люблю так поступать сейчас. Это чисто женское у меня командовать мне очень нравится. Значит, вот а, то, что мы с Сережей обсуждали а, по Таврии, а, в принципе, я считаю, что там можно двигаться очень аккуратно, но можно двигаться. И как бы, собственно, надо уже технически это осуществлять. Чего мне не хватает? Мне не хватает а, парочку юристов, которые владеют законодательством соответствующим, но у Сережи, я так понимаю, они есть.
Конечно. Он и сам юрист.
Вот, а, да, и это я понимаю, как бы мы с ним, в общем-то, в контакте в таком в хорошем, дружеском. И а, дальше, собственно, нам нужна некая стратегия развития, в которой мы большей части бы на вас полагались. Куда едем-то?
Наталья, смотрите, я э, шестнадцатого вечера буду в Москве, семнадцатого, семнадцатого целый день в Москве, а восемнадцатого улечу на Крым.
Ага.
Мы можем семнадцатого, если надо, все не по телефону проговорить.
Вот, отлично.
Вы мне дадите все технические задания, что нужно вам в Крыму подготовить.
Вже в іншій телефонній розмові Коровченко запитує у Міримського чітко, чи нададуть вони офісні приміщення російським юристам в межах їхньої роботи по Криму. І той дуже чітко відповідає – так. Офісами росіян знайомі Портнова мають забезпечити не десь, а в окупованому Криму.
Спрашивают, они там э, юристов будут присылать в конце мая где-то, в двадцатых числах мая. Они говорят, что им же там офис нужен, туда-сюда.
Ну, разберемся. Дадим офис.
Вот, я так понял, что там были какие-то договоренности по поводу офиса.
Да.
Звідки ж ці записи? Вони були зроблені у дві тисячі чотирнадцятому році українськими спецслужбами і віднайдені у дві тисячі двадцять першому році Кримською ес бе у, яку на той момент очолював Олег Кулініч, нині обвинувачений за держзраду і самовільне залишення місця дислокації на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Кулініч проводив негласно розшукові слідчі дії щодо Портнова і, за словами наших джерел, планував розвивати це розслідування. Але ця справа була закрита у дві тисячі двадцять другому році. Зараз своє затримання Кулініч напряму пов'язує з Портновим і його колишнім адвокатом, а нині заступником голови Офісу президента Олегом Татаровим.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році було закрите кримінальне провадження стосовно відомого діяча Портнова, е, який у взаємодії із е, членом Конституційного суду на той період, він тоді ще не був головою, відповідно, Тупицький, і у взаємодії із е, колишнім керівником Головного управління юстиції Коровченко, вам, напевно, відомим, е, здійснював заходи, які мають ознаки державної зради. Ця справа була е, закрита, е, начебто за непідтвердженими даними, однак в даній ситуації ця справа була поновлена мною у дві тисячі двадцять першому році. Протягом дві тисячі двадцять першого року на мою адресу з моменту поновлення цієї справи почалася дискусія, е, скажімо, кампанія інформаційна, дезінформаційна, яка була пов'язана з погрозами, переслідуванням, е, розгортанням інформаційної кампанії, в тому числі, мені надходили попередження, там, е, знову ж таки, налаштований про це говорити, тому що ця інформація була не лише мною, там, е, допо-, е, яка доносилася до голови Служби безпеки, оскільки я працював по цим матеріалам, а так само і керівництво Служби безпеки до мене доводилася інформація щодо в тих чи інших правоохоронних органів існує такий намір щодо моєї дискредитації замовного провадження кримінального.
А що, власне, з фігурантами плівок? Лев Міримський помер у дві тисячі сімнадцятому році від серцевого нападу. Сергій Коровченко перевзувся просто на льоту.
Його ім'я також фігурувало у плівках радника Путіна Сергія Глазьєва. Росіяни тоді обговорювали важливість збереження його на посаді начальника головного управління юстиції Міністерства юстиції України в Автономній Республіці Крим. Вже пізніше Коровченко, коментуючи ці плівки, сказав, що шостого березня виїхав з Криму, і там його не було. Як бачимо, це брехня. Зараз Коровченко живе в Україні, наче нічого і не було. Займається підприємництвом, а цього року передав українським військовим автівки. Тепер він збирається захищати інтереси українського бізнесу, який постраждав від російської агресії. Непогано, як для людини, яка ще кілька років тому їздила в окупований Крим вирішувати питання.
У березні дві тисячі двадцятого року було нанесено Російською Федерацією ракетного удару по торговельно-розважальному центру «Ретровіль». Нашою командою, юридичною командою була зроблена дуже велика робота щодо збирання доказів, проведення експертиз.
Два місяці тому митрополит Епіфаній нагородив Коровченка орденом святого архистратига Михаїла Першого за відновлення храму у Прилуках. Ми намагалися розпитати у пана Сергія про його минуле і теперішнє, але на дзвінки він не відповів. І до фінального боса у цій історії. Андрій Портнов, як можна припустити з записів, керував Мірімським і Коровченком, які вирішували питання, пов'язані з окупацією Криму в інтересах росіян. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Портнов спокійно собі повернувся в Україну і виїхав за кордон так само спокійно третього червня двадцять другого року. Наразі він перебуває під американськими санкціями за підрив реформи судової системи України, зберігаючи попри те на неї вплив. В Україні санкцій щодо нього немає. Досі, бо, як пояснив секретар ер ен бе о Олексій Данілов, не можна в таких речах керуватися емоціями.
Коли кажуть про російський агент, таке інше, я не можу користуватися емоціями. Ми працюємо тільки з документами.
За словами наших джерел в Офісі президента, утім, відсутність санкцій проти Портнова – це політичне рішення конкретно заступника голови О П Олега Татарова. Отже, Портнов не переслідується законом ні у попередніх епізодах, ні через сумнівний виїзд за кордон вже після початку повномасштабного вторгнення, ні через тепер ще більш очевидну причетність до співпраці з росіянами в межах окупації Криму.